Відео ви побачите, як турок врятував нам життя. Не забудьте підписатися на наш канал. Так, і дороги прекрасніші, серпантинові. І там вигляд на мільйон, направду, тільки пакет <laughs> якийсь висить. Незважаючи на сміття, то дуже гарно виглядає. Опс! І ми на місці. Так, і то все банани. Ми стали, щоб показати вам ті пакети. Пакетові банани. І то там в пакетах тих синіх ростуть бананюти. Я вам не можу підійти ближче, але в чому діло? І то так то росте. І то ж везде. Там теж. У мене собака якась не з'їсть. Бананчики з'їдають всередині. Там дірочка така. Що-що, а в Турції дороги то добрі. Анамур. Така романтична назва. Я що дізналася, що означає слово Анамур. Це назва міста. Ми тут в ньому є, то ми то знаємо. Означає, що і Анамур то така столиця бананів Турції, Туреччини. Столиця бананів Туреччини. Що він ще там сказав, що тут є такі руїни міста. І що ще?
Zamek.
Замок ще такий є.
Banany są mniejsze, ale za to słodsze.
Так. І банани такі вони маленькі, але дуже солодкі. Так що так тут гарно. Зараз ми там чуть не переїхали 5 разів. Взагалі, то немає ніяких пакетів жадних. І немає такого купила ковбаси. Ковбаса ще така може бути теж добра. А собі купила такий джус з сіменами чіа і там щось те. З арбузика, з кавунчика. Пробую всякі напої турецькі <laughs> цікаві. 56 кілометрів до целю маємо. Ну і що ви думаєте? Стали ми біля магазина.
Приїхали там турки на машині і вилізли. І полізли там під кемпери і кажуть: "Problem, problem". А у нас той колесо. Отакий шар там десь під колесом всередині. Я не бачила, Себастьян залазив під машину, то таке надулось таке те. Ще трошки, і воно просто лопне. Добре, що він побачив, добре, що воно зовсім не лопнуло десь там в горах. Зараз їдемо до СТО. Так купили нові ті шини. Їм другий рік тільки, другий виїзд. І притом українські, хочу зауважити. Так що звертайте увагу. Зараз будемо змінювати десь. І то треба два змінювати, щоб вже ж однаково було. Ну і такі речі не вгадаєш ніколи, коли стануться і що може бути. Кошмар. Що таке не везе, як з цим боротись, це називається. Угу. Пластик, ну, так. Знайшла якийсь такий заклад.
Okej, okej.
Бідний наш. Тут заднє. Ото коло. Ну, так собі, коротше, і плануй якісь там заходи на п'ятницю. Не дається. Вообще. Приїхали, він сказав, що буде 15 минут, йому треба десь від'їхати. Поїхав, ми сидимо, чекаємо. Що він скаже, чи є він такі опони має, чи немає. Будемо шукати, їздити. Отака гуля на колесі може лопнути. Прийшов подивитись. <laughs>
Baksana burada var.
Mhm.
Ну, там?
Bunlar da bunlar da. Bak.
Що він сказав, чи ти нічого не зрозумів?
Cała miękka tak.
А ті?
Wszystko są takie same opony.
Ну, і то може бути то всі.
Sana ne zaman basacağım lan? Sana ne zaman? Bardak vereyim mi?
Ну, чаю запропонували.
No. Mówi, to jedźmy do...
Що?
Zaraz zobaczymy powolutku. Ja się go zapytam.
Що там? О, Боже, як то сталося?
O.
О, чайок нам такий привез. О, угу.
Ja to nie.
А.
O, cukier.
Цуки.
Ну, який моц. Міцний прям. Це не спатимеш 3 дня одного.
Mocno, mocno. No.
Rozbiorę to i obejrzę.
Це таке. Це так.
Yok.
No.
Kom.
А, я веду.
Aaaa.
А. І такому ми закладі. Боже.
Yok. Nerede?
Ну. Merhaba. Цікаво, хлопцям поприїжджали дивляться.
Kauçuk ayrılmış. İleride sorun açabilir.
O, no, to za dużo. No to jest
Made in Ukrayna.
Trzeba wymienić na nową.
Bak görüyor musun?
Дірка така ж.
Mhm. Tak.
Bura biz açık şey.
Mhm.
İçten çatlak var. Araya hava girmiş. Ketenle kauçuk ayrıldığı için böyle balonlama yapıyor.
Що то значить? Відділилося то від того.
Od płótna odeszła guma.
Гума відійшла від чогось там, я не розумію.
Od materiału tamtego, od płótna.
А, от матеріалу одійшла та резина.
Dur. Kim mi?
Видно, то ж так. І стоїмо тут. Ціну не сказавши, але ту стару колесо те старе вже порізав. Сказав, що воно погане і капець. Тепер хоч не хоч, а треба міняти тут, бо без колеса ми не поїдемо, а треба ще плюс 2. То не наше.
Kurczę, będzie. Chyba że sprawdzę, czy do by pasowało.
Можна одне, типу, поміняти колесо і все.
İngilizce?
İngilizce?
I'm problem, I problem. One Reifen, yes?
Yes.
I think change two Reifen, yes? Because complete.
Yes.
I don't know, Turkey is possibly one only change?
Yes. Yes, it's possible.
Ah, it's not problem Polizei?
No problem. No, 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 no problem.
Aha.
No problem. No problem.
Okay, okay.
Şey diyor, polis için falan problem olur mu diyor. Tekini değiştirsek sıkıntı olur mu diyor. Ne?
Problem olmaz ki bizde.
Ya ne problem?
Bizde hepsi aynı.
Yo, bizde no problem.
Ah, okay.
<laughs> Onu soruyor.
Polonia is big problem.
Yo, yo, no, no, no. Kind.
Зараз там відбувається придумування ціни за колесо старе. Нове, сказали, десь 700 гривень коштує. Я так зрозуміла. А типа старе, але в доброму стані, то.
Ja już tam raz z magazynu.
Ha.
Ми за старе колесо хотіли 500 злотих, потім 400 злотих. То 4, 5 тисяч гривень, 4 тисячі гривень, тепер 3 тисячі гривень, але вони старі. Чому він нову не хоче купити і поставити, я не розумію.
80?
1000 гривень хоче за старе
Starą oponę taką.
колесо, щоб нам доїхати 60 кілометрів, і там ми собі замовимо нові. Дві, мабуть, бо треба дві змінювати, а не одну. Тут нам щось там роблять.
Önemli
А?
Ama az da ilerleyen zamanlarda derineceğiz o, gümleyeceğiz yani.
Teşekkürler.
Paylaşacak mı?
Одмикай то. Бруд везде тепер. Треба полимать. Боже. Коли цей день закінчиться, га? І щоб ви розуміли, нам треба переїхати ті гори, щоб попасти в наше любиме місто в Турції. 47,85. Напослідок нам ще треба заправити. Рометину нашу теж треба заправити. А? Ну і тепер йдемо платити за то все добро.
1434 nokta.
Где-то вийшло 1908 гривень. Але там ми потроху того, трохи того, не повні баки заливали. І от заправки ми їдемо такою дорогою, щоб коротше було. Як почали свій день, сонце світило в морду, так і заканчуємо. <laughs> Тепер воно заходить. То всходить, то заходить. Ні, зробили дорогу, не було взагалі. Ні, чого покрили її трохи, то були ж взагалі ями вже. Да? Камера не передає тої всієї краси. Ресторан.
Śmietniki stoją, tu gdzie myśmy stali.
Да.
Chyba tam. Ale tak może się uda.
І тут наше місце біля смітників. Але цього не було, тут все, прибирали все на зиму, а ще є. О.
Gdzieś tak żeśmy stali.
І ми на місці. Слава Богу. Квіточки. Угу. Пахне так квітами. <laughs> Ну, але дивись, як змінилося. Щось там вибудували, щось зробили. А? Нова назва. Не, стара назва, але новий. А, Себастьян. А, Себастьян. Себастьяна всі пам'ятають. Так, ми вже в своєму тісані варимо яйця. Ще українські, домашні. Тут такий трошки безлад. Будемо мамині огірочки їсти, сало поріжемо. А там, слухайте.
Що, не чуєш? А? Нас дуже добре зустріли, ми задоволені. На це вони б не сподівалися. Я, звісно, вибачаюся, але співають в мечеті, а я тут шкребу сало. Ну, то так трохи. Трохи то негарно так виглядає, але ну трудно. Ми голодні. З'їли рано ту булку одну. І все. Треба щось амчу-амчу швиденько зробити. А що може бути швидше, як салко з яєчком і з огірочком? Ну нічого. Ну і на здоров'я.
A w dzień, 11 było, tam czytałem.
A w dzień -1, -3 czwartek.
З родителями Себастьяна там ми спілкуємося по відео. Лучича собі вечеряє.
No,
Здоров'я!
i jest.
Боже, я червона.
Ale nie pretensji, bo są różne.
То від нервів.
Ja bym kurwa porządek z tymi lekarzami zrobił.
Всім бажаю доброї ночі. Дякую, що з нами.
Nie tak dokładnie.
Пока.